Ворог не припиняє обстрілювати область. Під ударом минулої доби була Куцурубська громада. По ній росіяни вдарили еф пі ві-дроном. За словами місцевої влади, внаслідок атаки ніхто не постраждав.
Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ну, почнімо, певно, з оперативної ситуації. Ем, як зараз виглядає місто, як, як, якої ситуації після обстрілу?
Ну, у нас не було до обстрілу, було по Куцурубській громаді, там без жертв. Тобто, що стосується обстрілів, відносно спокійно пройшла доба.
А якщо говорити про наслідки е, обстрілу, який відбувся напередодні масованого, коли Росія застосувала багато різних номенклатур озброєння, е, яка ситуація е, в області зі світлом?
Ну, дуже багато людей, не буду там е, казати в цифрах, знаходяться без світла вже двадцять чотири години, більше двадцяти чотирьох годин. Ми почали ще вчора запитувати систему, ну, відновились, але при цьому через надмірне споживання сталася ще одна аварія. На зараз, на півгодини тому її виправили. Зараз починаємо заживлювати світло. Очікуємо графіки, поки що два, дві години світла є, чотири немає. Ліміти в нас невеликі, але ми будемо збільшувати, щоб уникнути ситуації перевантаження системи. Це стосується також і лінії на Херсон.
Ем, не лише про струм, я думаю, тут варто говорити, але так само і про інші блага. Це вода, це опалення. Наскільки ситуація змінюється від цих обстрілів? Тому що, ну, от, наприклад, ми можемо за Київ говорити, та ми маємо більшу кількість часу без, без струму, та? То як з цим в Миколаєві, в Миколаївській області?
В нас є е, трохи по своїй генерації, по когенерації. Зараз лікарні та опалення основне працює від нього. На генераторах працюють підстанції облтепло, їх дуже багато, там біля дев'яноста. Зараз будуть вимикатися на технічні перерви, на невеликі, але ми будемо підтримувати тепло в системі та усій мережі. Тобто по критичній інфраструктурі ми її першочергово заживили, все добре. Питання основне зараз по людях, яким треба дати світло якнайшвидше.
Раніше ви повідомляли, що в області працюють чотириста два пункти незламності. Чи збільшилася їх кількість в порівнянні з минулим роком і як багато людей туди вже звернулися після останнього обстрілу?
Угу. Скажімо так, ми не збільшували кількість пунктів незламності через те, що ми аналізуємо, скільки людей користуються послугами, вони розгорнуті, готові. Але, наприклад, на, на багатьох ми включаємо генератори лише тоді, коли є люди і коли це потрібно. Тому ми в режимі економії не розгортали додаткові. І е, по статистиці, хто звертається, це м, лише там віддалені населені пункти, де дійсно в цьому є на зараз потреба. Сподіваюся, так буде і далі, що ми зараз відновимо сьогодні і на завтра в цьому потреба відпаде.
Є, скажімо, глобальніший виклик, мені йдеться про стратегію стійкості, як вона реалізовується на, на вашому рівні, на рівні регіональному, в місті, в області.
Повністю реалізовується. На зараз я тільки повернувся з закордонного відрядження, був в Данії і в Германії з нашими стратегічними партнерами. І там, окрім плану перемоги, ми обговорювали, відпрацьовували, не обговорювали план стійкості. Це вісім із десяти пунктів, окрім військових двох пунктів, скажімо так. В Данії я був разом з громадами, тобто громади напряму встановлювали контакти, у них вже свої програми окремі, додатково до обласних. І Германія також включилася до співпраці. Це першочергово економічні будуть співвідносини і взаємодія. І на рівні наших сил оборони, М В С, поліція, ми теж налагодили прямий зв'язок.
Пане Кім, про навчання запитаю у зв'язку із нещодавніми обстрілами, ситуацією в енергетиці. Як буде організоване навчання? Чи є варіант, що діти можуть піти на вимушені канікули?
Не плануємо цього робити, плануємо відновити школи і продовжити навчання.
Дякую. Дякуємо за відповідь, за ваш час. Нагадаємо, Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, щойно з нами наживо.